Запрошую вас на коротку медитацію для заспокоєння та розслаблення. Займіть зручне положення, закрийте очі і почніть глибоко дихати. Відпустіть будь-які напруги та думки. Нехай вони вас не відволікають. Дозвольте собі повністю зосередитися на власному диханні та внутрішньому спокої. Почніть з повільного вдиху через ніс. Відчуйте, як повітря вступає в ваші легені, розширюючи вашу грудну клітку. Постарайтеся зробити вдих настільки глибоким, настільки ви можете. Тепер повільно видихайте через рот. Відчуйте, як повітря покидає ваше тіло, забираючи з собою будь-яку напругу або негативні емоції. Продовжуйте дихати рівномірно і глибоко. Сконцентруйтеся на кожному вдиху і видиху, відчуваючи, як ваше тіло розслабляється з кожним диханням. Зараз уявіть себе в природному місці спокою, де ви почуваєтеся безпечно і розслаблено. Це може бути пляж, ліс або будь-яке інше місце, яке вам до вподоби.
Уявіть кожну деталь цього місця. Відчуйте запахи, звуки, кольори. Відчуйте його присутність у вашому серці. Продовжуйте дихати із спокійністю. З кожним вдихом ви вдихаєте свіжий, прозорий запах повітря. А з кожним видихом віддаєте негативне та напругу. Почніть повільно відскановувати своє тіло уявною променевою промовністю. Почніть з ніг і підіймайтесь вгору поступово, дотримуючись ритму дихання. Коли промені дотикаються будь-якої частини вашого тіла, відчуйте, як вона повністю розслабляється. Продовжуйте сканувати своє тіло, поки вся напруга не покине його. Відчуйте спокій і легкість, які заповнюють ваше буття. Залишайтеся у цьому стані спокою і розслаблення стільки, стільки вам це потрібно. Ви можете продовжувати дихати рівномірно і уявляти себе в природньому місці, на яке ви сконцентрувалися раніше.
Коли ви готові закінчити медитацію, повільно почніть повертати свою увагу до звуків та рухів навколо вас. Відкрийте очі та зробіть кілька м'яких рухів, щоб розігнати м'язи. Ця медитація для заспокоєння може бути використана в будь-який час, коли ви відчуваєте потребу в розслабленні та відновленні емоційної рівноваги. А найкраща подяка для мене буде підписка на мій канал та зворотня відповідь в коментарях. Дякую за медитацію.